Вітаю всіх на каналі «Всього потрошку у селі». Сьогодні двадцять четверте червня, живемо ми на Рівненщині, і я хочу показати нашу ранню капусту, яку ми з вами садили разом під агроволокно. Це було двадцять першого квітня. І пам'ятаєте, я вас переконувала, що капуста наша буде без білокрилки. Так воно й сталося. Перед посадкою ми корінчики капусти замочили в актарі, а це потрібно було обов'язково зробити від капустяної мухи, яка складає яйця на кореневу шийку рослини або поряд. Її личинки проникають у коріння, роблять ходи, що призводить до в'янення рослини, особливо у жарку погоду. А по-друге, до цього часу цілих два місяці капуста ця була вкрита агроволокном. І ось результат. Що не можна сказати про капусту, яка знаходиться на другій діляночці, це вже пізня капуста, яку ми не вкривали агроволокном. Дивіться, що тут коїться. Є вже гості. Минулі роки, поки я мала трошки більше здоров'я, я кожну капустину мила холодною водою, мила із милом, із содою. Так, результат був хороший. Але чесно скажу, що вечора спина німіє. Кожну капустину під низом під листочком промити трішки важкувато вже в такому старшому віці. Тож буду обробляти препаратом Теппекі. Це інсектицид, який використовують саме для боротьби з білокрилкою, ну і з попелицями, з іншими шкідниками. І для різних шкідників він використовується в інших пропорціях, тому слід дивитися на інструкцію. Це в мене препарат саме бельгійський. Ним я користувалася торік, а цього року взяла ось такий на розвіз, купили ми Теппекі. Польський препарат, він продається тільки у великих ємностях і невигідно його брати, дуже дорого виходить. То цього я буду розводити так, як тут записано чотири грами на десять літрів. То на свій пульверизатор два літри я беру нуль цілих вісім десятих грама. Бризкала я три дні назад, сьогодні покажу вам результат. Ось де-не-де, дивіться, залишилась білокрилка, а вона не жива, не ворушиться. Немає тих результатів, що були три дні назад. В інструкції пише, що повна загибель шкідників настає через чотири доби. Але враховуйте, що строк очікування препарату Теппекі до збору врожаю тридцять п'ять днів. Не знаю, як цього року буде, торік мені вистачило однієї обробки, хоча рекомендовано навіть і дві з інтервалом в двадцять один день.
Ось, дивіться, вже вона не жива, деяка ще пролітує, але вже так, дивіться, сидить і навіть не ворушиться. Вона вже готова. Цю ж ранню я ні в якому разі обробляти тепеки не буду. В неї вже головки зав'язані, вже білокрилка, якщо сюди і попаде, то вона їй нічого не зашкодить. Але дивіться, листки чисті, може й назад агроволокном вкрию знов на деякий час, поки ми цю капусту вирвемо з'їсти. Капустину я вириваю зазвичай із корінцем, не залишаю корінь в землі. Та й місце потрібно звільнити для тих помідорів, які я посадила в серединці між капустою. Пам'ятаєте, я садила тут помідорчики весняні заморозки. Решта ж капусти також мають гарні головки, гарно зав'язані, чистенькі. Тож можна розпочинати капустяний сезон на кухні. Тож запрошую до мене на кухню. І почнемо з нашої коронної страви з голубців. Листя капусти побуло аж раптом дві хвилинки в окропі, підсмажили цибульку з морквою. Листочки трішки прихолонули, обрізаємо потовщення і починаємо робити начинку. До звареного рису зі склянки сухого рису і дві склянки води. Добавляємо фаршу, грам триста, у мене свинячий, можна взяти любий. Сюди ж засмажку з моркви цибулі, вбиваємо яйце, додаємо зо дві ложки сметани і ложок три-чотири томатного соусу. У мене домашній, дуже смачний томатний соус. Гарненько все це вимішуємо і починаємо робити наші голубчики. Дно каструльки я вистеляю листочками зеленішими трішки, верхніми листочками з капустини. Але вони в нас також ідуть всі, не залишаються потім нічого. І накладаємо на кожен листок з ложку фаршу, закручуємо конвертиками і викладаємо на дно каструлі. Між голубцями я не кладу нічого, ні засмажки, ні лаврового листя. Тут має бути смак капусти і рису з фаршем. Потім голубці заливаю чистою водою, щоб пойняло водою, щоб не було вище голубців води, і ставлю кип'ятити, ну, мабуть, з півгодинки. А після того вливаю заправку. А заправка моя складається з томатного соусу, пів баночки, якщо ви бачите. Туди дві-три ложки сметани, все це гарненько вимішую, солим, перчим і виливаю в каструльку до голубців. І все це покипить хвилиночок ще десять.
І все, голубчики готові. Ми любимо ось ту юшечку, яка, в якій варяться голубці. Сюди я не вкинула. Голубці мої таки виходять вологі всередині. Ну, а тепер друга страва – це салат. Сюди входять пошинкована капуста четвертинка, куряче філе, три яєчка варених і сиру грам сто, натертих на тертку. Все це по черзі змішуємо у велику посудину. З цієї порції виходить і досить багато салату. Для заправки в нас буде ложка діжонської гірчиці, гірчиці в зернах, і дві ложки майонезу. Тут дивіться за своїм смаком. Все це гарненько тоді перемішуємо і накладаємо кожному в тарілочку. Хто любить, посипаємо кропчиком і смакуємо. Салатик ситний і смачний. Може бути як і самостійна страва. А наступною буде тушкована капуста. Почнемо з обсмажування фаршу грам триста. Я смажу на олії, трішки присолюємо, приперчуємо, закриваємо кришку і смажимо до готовності. В ході можна додати якихось улюблених приправ. А поки смажиться фарш, нарізаємо або шинкуємо капусту, поміщаємо її в каструлю, заливаю окропом і хай, ну, кипне хвилиночок дві під кришкою. Тут же ж в каструлі я її трішки і присолюю. А за хвилин дві беру її, відсіджую і залишаю трішечки-трішечки на дні водички. Сюди тепер висипаю наш смажений фарш. Сюди ж зо дві ложки сметани і пів баночки томатного соусу свого домашнього. Ви дивіться по своєму смаку. Гарненько все це вимішую і хвилин дві під кришкою даю ще покипіти. І ось такою капустою можна смакувати. А взагалі я дуже люблю капустні страви, особливо тушковану капусту. А можна ще й так. Обсмажуємо цибулинку кубиком, майже до прозорості. Сюди ж кладемо половинку нарізаної капустинки, присолюємо, перемішуємо і даємо трішечки протушкуватися під кришкою. Як тільки капуста, бачимо, опускається, додаємо квасолю. В томатному соусі можна окремо варену квасолю і окремо томатний соус. У мене ж була закрита в баночці моя домашня квасолька. Ще хвилиночок дві подружаться на сковорідці і все.
Тушкована капуста з квасолею готові і дуже смачно. І ще дуже-дуже багато страв можна приготувати з молодої капусти. Але я на сьогодні буду закінчувати. Тож бажаю вам гарних врожаїв вашої молодої капусти та приготування смачних страв. І діліться своїми рецептами зі мною в коментарях. Чекаю!